Привіт-привіт, мої українці! Запрошую вас на спортивне свято, в народні ігри граємо, нашу країну вивчаємо. Але перед цим давайте зробимо веселу руханку.
Запрошуємо вас до веселої української руханки.
Все, приготувалася.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшні павуки. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каюк. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всі відомі справжні хлопчаки. Їм не треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як на цифри. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок.
Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок.
Група номер 2 «Пустунчики» пропонує пограти вдома у народну гру «Вовк і кози». Правила гри. Лічилкою або за бажанням обирається дитина, яка грає вовка. Він вдає, що спить або ховається. Всі інші діти грають козенят. Дорослий промовляє слова. Діти імітують рухи, про які йдеться. На останній рядок слів з'являється вовк. Діти-козенята підводяться та тікають, а вовк їх наздоганяє. Увага! Діти, потрібно бігати, намагаючись не наштовхуватись одне на одного, виконувати рухи за вказівкою дорослого. Братики Матвійко, Владик та їхня матуся покажуть, як вдома можна пограти в цю народну гру.
Добре козенятам на лужку стрибати, гратись, борокатись, ріжки наставляти.
Грається малеча із землею, всюди чути.
Ме-ке-ке.
Близько ходить вовк хижак, клацає зубами він ось так.
Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, яка навколо краса. Випав довгоочікуваний сніг. Його нам подарувала красуня зима. Зима — найвеселіша пора року для ігор. Взимку можна кататись на санях, ліпити сніговика, грати в сніжки. А ще дуже весело грати рухливі ігри. І сьогодні я пропоную вам пограти дуже веселу гру, яка має назву «Сірий котик». Отже, уважно слухайте правила.
Гравці стають у ряд один за одним, узявшись ззаду за пояс, і ходять у різних напрямках, і прямо, і кружками, і в'ються. У цей час, коли вони так ходять, сірий кіт, тобто гравець, який стоїть першим і усіх водить, запитує.
А є миші у стозі?
А ті, що стоять у ряду останніми і називаються мишами, відповідають.
А не бояться кота? Ой, як кіт хвостом поворушить, то усіх мишей подушить.
З цими словами кіт ловить мишей. Кого піймає, той стає котом, а кіт мишею. І ви пограти в цю гру, я впевнена, це буде дуже цікаво і дуже весело. Бувайте!
Привіт, малята! Пропонуємо вашій увазі рухливу гру «Горобчики-стрибунці». Послухайте уважно умови гри. Кілька дітей будуть горобчиками-стрибунцями. Вони стоятимуть у гніздечку, колі, намальованому на землі. Дорослий промовляє слова: «Чом сіренькі горобчики зажурились, засмутились? Горобчики дип-дип-дип, сіренькі стрип-стрип-стрип». Діти-горобчики на слова дип-дип-дип і стрип-стрип-стрип стрибають на обох ногах. На слова дорослого: «Не журіться, горобчики, потанцюйте, поскачіть. Горобчики дип-дип-дип, сіренькі стрип-стрип-стрип». Горобчики, дітки, знову стрибають. Після завершення другого куплета горобчики перестрибують межі свого гніздечка і міняються з дітками, які стають горобчиками. Пропоную переглянути, як цю гру можна пограти вдома. Чом сіренькі горобчики зажурились, засмутились? Горобчики дип-дип-дип. Сіренькі стрип-стрип-стрип. Не журіться, горобчики, потанцюйте, поскачіть. Горобчики дип-дип-дип. Сіренькі стрип-стрип-стрип.
Вам пограти гру «Повтори рух за козаком». Раз, два, три, почали!